Коли ворог виглядав непереможним, а небо мовчало, серце Єзекії билося між страхом і вірою. Ворота Єрусалиму здригалися від погроз Ассирії, а голос царя Синаххеріба зневажав самого Бога. Це був момент, коли навіть віра могла зламатися, коли людина стоїть перед безоднею і бачить лише темряву. Та саме тоді, коли все виглядало втраченим, Бог почав писати історію, яку ніхто не очікував. Жоден меч не блиснув, жоден воїн не рушив уперед, лише тиша ночі і подих неба, що готувався знищити гордість світу. Там, де людська сила закінчується, починається слава Божа. Це оповідь не про війну, а про присутність Бога, який не потребує армій, щоб перемагати. І якщо ти віриш, що чудеса залишилися в минулому, цей розділ змусить тебе сумніватися. Перед тим, як ми почнемо, натисни на кнопку «Підписатися», щоб не пропустити історії, які змінюють серце. Єрусалим був оточений. Пил від армії Ассирії закривав сонце, і кожен подих нагадував кінець. Вулиці спорожніли, мури тремтіли, і навіть вітер здавався ворогом. Єзекія стояв на даху свого палацу, дивлячись на вогні табору, що розкинулися аж до горизонту. Мовчання ночі пронизувало душу, як ніж, а слова ворога ще лунили в серці: «Твій Бог не врятує тебе». Коли страх стискає горло, навіть молитва стає важкою. Люди замикаються у своїх домівках, а надія тоне в очах один одного. Від храму залишився лише шепіт старців і плач дітей. Здавалося, що сам Бог відвернув обличчя. І все ж серед цього мороку Єзекія не шукав допомоги в мечах чи союзах, він шукав тишу, де говорить вічність. Ніхто не розумів, як молитися, коли ворог сміється. Але цар не просив порятунку для себе, він просив, щоб ім'я Боже не було осміяне. У той момент віра перестала бути словами і стала вогнем, що не гасне навіть під попелом поразки. Єзекія підняв руки до неба, не маючи нічого, окрім віри, і це нічого стало наймогутнішою зброєю. За мурами чулися звуки барабанів, брязкіт мечів, крики впевненості. Ассирія святкувала перемогу, якої ще не здобула. Але поки воїни пили вино, у храмі запалювалась свічка, маленька, крихітна, і разом із нею відроджувалася надія. Бог не говорив, але його тиша мала вагу грому. Дехто сказав: «Кінець неминучий». Інші відповіли: «Якщо Бог є, нехай покаже себе». І саме ці слова стали викликом, який не залишився без відповіді. Бо є межа, де людська гордість стикається з Божою справедливістю, і тоді навіть царі стають пилом.
Тієї ночі над Єрусалимом не спали очі небес. У темряві хтось спостерігав, як люди готуються здатися, не знаючи, що небеса вже зрушили. Бог не квапиться, але коли рухається, усе змінюється за мить. А Єзекія просто чекав, знаючи, віра, що мовчить, може крикнути голосніше за армію. І ти, хто слухає це зараз, згадай момент, коли все здавалося втрачено, коли навіть молитва звучала як тиша. Що ти зробив тоді, відступив чи довірився? Напиши в коментарях, що для тебе означає стояти на межі неможливого. Синаххеріб сидів на своєму троні, оточений мечами, золотом і страхом. Він дивився на карти завойованих земель, як мисливець на здобич. Його воїни не знали поразки, його слова ставали законом для царств. Коли він почув про Бога Ізраїлю, він лише посміхнувся: ще один Бог серед тисяч, ще одне ім'я, що зникне під пилом Ассирії. Його гінці прибули до Єрусалиму не з посольством, а зі зневагою. Вони кидали листи, сповнені образ, прямо через мури міста. «Не обманюйтесь своїм Богом», – писали вони. «Жоден народ не врятувався від нашої руки, хіба ваш буде інший?» Кожне слово було отруєною стрілою, спрямованою не в людей, а в самого Бога. Це був виклик, народжений не з хоробрості, а з гордині. Синаххеріб не розумів, що є межа, якої не можна переступати. Він думав, що завоював світи, та не знав, що саме тепер наближається до свого краху. Бо коли людина ставить себе вище неба, тоді навіть тиша Божа стає попередженням. Єзекія чув слова образи, але не відповів мечем. Він не кликав союзників, не надсилав послів. Бо є моменти, коли людська відповідь безглузда, а лише Бог може говорити замість нас. Єрусалим мовчав, але це мовчання було сповнене очікування. У ньому нуртувала віра, яка не кричить, але стоїть. Асирійці святкували за мурами, впевнені, що перемога вже здобута. Але небеса готували щось, чого жоден цар не міг передбачити. Тієї ночі вітер приніс шепіт, який не належав землі. Ангели вже знали свої дороги, хоч люди ще не розуміли, що почалося. Гординя Сеннахеріба не дала йому бачити ознак. Він бачив лише свою силу, і саме вона його осліпила. Бо найстрашніше – це коли людина настільки впевнена у своїй владі, що не чує грому за спиною. А коли грім приходить, уже пізно сховатися. І якщо тобі здається, що зло сьогодні говорить занадто голосно, пригадай, Бог не забуває. Його мовчання – це не відсутність, це підготовка. Натисни вподобайку, якщо віриш, що навіть у тиші Бог усе ще діє.
Єзекія піднявся сходами до храму, несучи в руках листи ворога. Вони тремтіли не від вітру, а від значення: це були слова, що зневажали самого Бога. Цар розгорнув їх перед вівтарем, як поранений серце розкриває свою рану перед лікарем. Ніхто не говорив, лише плач жінок і важке дихання старців наповнювали повітря. І тоді тиша стала молитвою. «Господи Боже Ізраїля, що сидиш над херувимами, – промовив він. – Ти один є Бог над усіма царствами землі. Почуй, як цей цар насміхається з тебе, не ради нас, а ради імені свого підніми руку». То не була молитва страху чи прохання про порятунок, то був крик честі, крик віри, яка не погоджується, щоб святе було зневажене. Люди в місті не знали, що їхній цар зараз стоїть на колінах. Але серце кожного, хто залишився живий, відчуло зміну в повітрі. Бо коли хтось молиться щиро, небо нахиляється, щоб слухати. Ніхто не бачив ангелів, але світло почало торкатися стін храму, як ранішній світанок у ніч темряви. Молитва не завжди ламає залізо, але вона змінює долю. Єзекія не вимагав чудес, він лише віддав своє безсилля в руки того, хто сильніший за смерть. І це «віддати» стало моментом, коли небо почало рухатись. Бо для Бога одного серця, що покладається на нього, достатньо, щоб перевернути історію. Над Єрусалимом зависла тиша, але це вже не була тиша страху. Це була тиша очікування, як перед грозою, коли повітря наповнене силою, але ще не пролито дощу. У цей момент навіть вороги, не розуміючи чому, відчули тривогу. Бог уже стояв на порозі їхнього табору. Єзекія залишився на колінах ще довго, після того, як слова закінчилися. Бо істинна молитва не у словах, а у тиші, коли серце говорить замість вуст. І там, між стінами храму, було прийнято рішення, яке змінить обличчя світу. Не мечем і не стратегією, а вірою. І якщо ти віриш, що Бог ще чує тих, хто молиться щиро, натисни підписатися, щоб бути поруч, коли починаються його дива. Коли тиша після молитви ще не розвіялася, у палац Єзекії прибув пророк Ісая. Його кроки були спокійними, але повітря навколо нього мов буря, яку ще не видно. Обличчя царя було втомлене, але очі світилися надією, яку він боявся назвати. Ісая не прийшов із планом, не приніс меча, лише слово, але воно важило більше за армії. «Не бійся тих слів, які ти почув», – промовив він голосом, що здавався самим подихом Бога. «Бо я сам захищу це місто заради себе і заради Давида, мого слуги».
Це було не просто послання, це була клятва, сказана небом. І коли воно пролунало, стіни Єрусалиму, здавалося, зітхнули з полегшенням. Ісая знав, що сила пророцтва не в різних тонах, а в впевненості. Коли Бог говорить, навіть бурі слухають. І цар, який щойно стояв на колінах, тепер стояв із піднятим поглядом. Він більше не бачив армії, він бачив обітницю. І ця обітниця була сильнішою за будь-яку зброю. Тим часом за мурами ассирійці готувалися до світанку. Вони не знали, що вже стоять перед прірвою. Бог не попереджає ворога, коли збирається діяти, його справедливість приходить тихо, але невідворотно. А коли вона торкається землі, навіть царі падають ниць. Слово Ісаї не було закликом до страху, а до спокою. Бо справжня віра не в криках, а в тиші впевненості. Єзекія більше не шукав способів врятувати місто, він просто повірив. І саме в ту мить, коли людські руки опустилися, руки ангела піднялися. Небо вже готувало ніч, що змінить історію. І кожен подих вітру ніс обіцянку не меч, не крик, а шепіт всемогутності. Вітер торкнувся храму, як подих перед бурею, і навіть каміння здавалося настороженим. Коли Бог готується діяти, світ завмирає. І ти, хто слухає це зараз, скажи, чи ти колись чув у тиші голос, який дав тобі спокій посеред страху. Залиши свій коментар, якщо віриш, що слово Бога ще може змінювати неможливе. Ніч упала на табір ассирійців, важка і задушлива. Сотні тисяч воїнів спали під зорями, впевнені, що зранку їх чекає легка перемога. Їхні списи блищали в місячному світлі, мов срібні змії. Повітря пахло вином, потом і зарозумілістю. Але над цим усім уже стояла невидима присутність, мов тінь, що не кидає світла, але змінює саме повітря. Ангел вийшов не з вогню і не з блискавки, він просто був. Тиша розійшлася, як вода перед кроками святого. Жоден звук не сповістив його приходу, жоден очей не побачив його руху. Але кожне серце, що спало у таборі, на мить завмерло, ніби саме життя відступило. І ця мить розділила історію навпіл. Не було крику, не було битви, лише подих вітру, що пройшов над землею, і тінь, яка принесла суд. Коли світанок торкнувся гір, Ассирія більше не дихала. 185 тисяч воїнів, мертва тиша, розкидані шатра і запах смерті, який ніхто не міг пояснити. Один ангел, один рух, і гордість світу зникла в пороху.
Єрусалим прокинувся в здивуванні. Сторожі, що стояли на мурах, не повірили власним очам. Ворог зник, поле вкрите тілами, а над містом тиша, така глибока, що здавалося, ніби сам Бог стоїть поруч. Люди не кричали, не святкували, вони просто плакали, бо побачили силу, яку ніхто не може зрозуміти. Єзекія стояв на даху і дивився вниз. Він не бачив ангела, але знав, що це була рука неба, бо коли Бог діє, його діла не потребують свідків, щоб бути справжніми. Віра, яку він поклав на вівтар, повернулася блискавкою правосуддя. І тепер навіть вороги знали, є межа, де людська гордість гине. Ісая, дізнавшись, лише схилив голову. Так говорить Господь, я захистив це місто. Ці слова лунали, мов серцебиття самої землі, бо іноді найгучніша перемога – це та, яку здобуває тиша. І кожен, хто почув цю історію, більше не дивився на Бога, як на далеку силу. Вони знали – Він близько. І ти, хто слухає, пригадай момент, коли Бог захистив тебе так, що ти навіть не зрозумів, як це сталося. Коли небеса діяли, поки ти спав. Напиши в коментарях, що для тебе означає цей невидимий дотик сили. Коли новина про знищення армії досягла трону Ассирії, тиша заповнила палац. Ніхто не наважувався говорити, ніхто не смів підняти очей. Цар, який вважав себе Богом, сидів у темряві, стискаючи руки, що більше не мали сили тримати скіпетр. Його погляд шукав сенс у порожнечі, але бачив лише власну поразку, вирізьблену на стінах слави. Синаххеріб більше не чув музики, не бачив золота. Крики ночі переслідували його голоси тих, хто загинув без звуку меча. Він намагався переконати себе, що це сон, але страх не спить. Він з'їв його серце, мов тінь, що живе всередині людини, і там, де була гордість, залишилася лише порожнеча. Він наказав відступити, не дивлячись назад. Асирійські знамена впали, як листя восени. Коли колись непереможна армія поверталася додому, люди відвертаються, навіть їхня слава смерділа поразкою. Бо світ пам'ятає перемоги, але ще довше суд Божий. А цей суд був без меча, без війни, але знищив царя зсередини. Минали роки, і Синаххеріб жив у Ніневії, оточений тишею, яку не міг стерпіти. Кожен його день був повторенням тієї ночі, коли ангел пройшов крізь табір.
Він будував храми, намагався задобрити богів, яких сам колись зневажав. Але жоден із них не говорив, бо після зустрічі зі справжнім Богом усі інші мовчать. І тоді настала ніч, коли йому більше не залишилось чого боятися, крім правди. Його власні сини, ті, кому він довіряв майбутнє, увійшли до храму та підняли мечі проти нього. Ніхто не почув крику. Гордість, що зневажила Бога, була знищена руками власної крові. Ісая колись сказав: «Він упаде не від руки людини, але від волі Господа». І тепер це пророцтво стало реальністю. Історія зробила коло. Цар, який сміявся з Бога, став попередженням для всіх, хто забуває, що влада не належить людям. Його ім'я залишилося не у славі, а у страху. І ти, хто чуєш ці слова, пригадай, чи не буває, що найбільші поразки приходять не зовні, а всередині? Чи не ти сам часом будуєш трон зі своєї гордості? Напиши в коментарях, що для тебе означає впасти не від меча, а від правди. Історія про ангела не закінчилася тієї ночі. Вона лише змінила форму. Бо Бог, який тоді захистив Єрусалим, не перестав діяти. Він просто перестав показувати свою руку прямо. Його присутність стала тінню серед бур, подихом серед тиші, знаком, який бачать не очі, а серце, і кожен, хто шукає, ще може його знайти. Єзекія більше не був тим самим царем. Він жив серед людей, знаючи, що чудеса не для гордих, а для тих, хто вміє схилити коліна. Його погляд став спокійним, бо він побачив невидиме сильніше за видиме. Він навчився впізнавати Бога не в блискавках, а в тиші ранку, коли душа знову дихає без страху. Ісая теж залишив свій спокійний слід у пам'яті народу. Він не шукав слави, бо знав слово, яке йде від Бога, не старіє. Воно живе в кожній війні, у кожному серці, що бореться. І навіть тоді, коли здається, що Бог мовчить, саме в цей момент його невидимі сили вже діють. Ми живемо в світі, де все хоче доказів, але сила неба не потребує доказів, вона просто є. Вона приходить у дні, коли серце розбите, коли не залишилось сил молитися, коли ніч здається нескінченною. І саме тоді відчуваєш подих, якого не можна пояснити, але який змінює все. Історія ангела не про смерть, а про життя. Вона нагадує, що Бог не залишає своїх, навіть коли ворог здається більшим. І хоч ми не бачимо ангелів, ми бачимо їхні сліди у врятованих серцях, у несподіваному світлі, що проривається крізь темряву. Їхня присутність тиха, але справжня.
Якщо уважно слухати, можна почути цей самий подих у власному житті. Він приходить у моменти, коли ти сам не знаєш, як вистояти, але раптом знаходиш силу, якої не мав. Це не випадковість, це та сама невидима рука, що колись стерла Ассирію з лиця землі. Вона все ще діє. І скажи, чи відчував ти колись цю силу поруч, коли ніхто інший не міг допомогти? Коли все падало, але щось невидиме підняло тебе? Залиши коментар, якщо віриш, що ангели не перестали ходити між нами. Єзекія знав тепер, що не всі битви призначені для мечів. Деякі виграються колінами, що торкаються землі. Він бачив, як Бог воює без шуму, як перемога приходить не через силу, а через тишу віри. І це відкриття стало скарбом, який перевершив усі царства. Бо що може бути більшим за те, щоб побачити руку невидимого, що бореться за тебе? Коли вороги здаються безмежними, Бог не поспішає. Він дозволяє страху розквітнути, щоб потім вирвати його з корінням. Він чекає, поки людське серце зрозуміє: перемога не в мечі, а в довірі. І коли це трапляється, навіть найслабший стає сильним, бо вже не він бореться, бореться Бог. Єзекія дивився на місто, що знову дихало спокоєм. Він бачив дітей, які бігали вулицями, і старців, що плакали від подиву. Але глибоко всередині він знав – справжня перемога не у врятуванні Єрусалиму, а у відродженні серця народу. Бо коли Бог бореться за тебе, ти не просто виживаєш, ти змінюєшся. Ангел, який пройшов тією ніччю, не повернувся. Але кожен, хто жив після, носив у собі пам'ять про ту ніч. Вона стала символом невидимої битви, що триває в кожній душі. І кожного разу, коли страх знову оточує людину, це свідчення шепоче: «Не бійся, він поруч». Бог не завжди зупиняє бурю, але завжди стоїть у ній із тобою. Він не завжди говорить, але його мовчання – це знак, що дія вже почалася. Іноді його сила приходить тихо, як світло, що розсіює ніч, але ніколи не запізнюється. Бо коли Бог бореться за тебе, кінець уже вирішено. Єзекія помер, але його віра залишилась. Ісая відійшов, але його слова ще лунають. Ассирія впала, але Бог стоїть. І так буде завжди. Бо історія не про царів, а про того, хто не змінюється. Його боротьба не закінчується на полі бою, вона триває в серцях тих, хто довіряє. І тому, коли наступного разу життя знову загуде громом страху, згадай: один ангел і вся імперія впала, один подих Бога і темрява відступила. Якщо він тоді боронив місто, хіба не захистить тебе сьогодні?